Панове, всім вітання! Ви на каналі Bungalo Barbudos UA. Сьогодні ми продовжуємо ту тему, яку ми вже розвиваємо протягом двох попередніх відео. І так, перед тим, як я почну сьогоднішню свою розповідь, я хочу так підсумувати коротенько два попередніх відео і дати відповіді на питання, яке найчастіше в коментарях люди задають, так? І деколи вже доходить до такої трошки полеміки. Панове, суть навченості особового складу полягає не тільки в навченості рядового особового складу, так? Навчений повинен бути як командир відділення, так точно і командир сам батальйону, так? Навченим повинен бути начальник групи радіоелектронної боротьби і офіцер групи радіоелектронної боротьби, так? Навченим повинен бути командир відділення радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Якщо ці дві компоненти не будуть навчені, то відповідно так, проблеми з FPV-дронами і з ударними дронами чи з дронами-розвідниками у вас будуть постійно. Це аксіома. Якщо у вас є проблема з виявленням цілей чи з ураженням цих цілей, так, то навченим повинно бути, потрібно звернути увагу на навченість там начальника групи розвідки чи офіцера групи розвідки, так, чи то як у вас працює ПУР в батальйоні, чи що стосується, наприклад, там вогневого ураження, як мінометна батарея навчена, так? Відповідно, від того, чи будуть вражатись цілі на дальніх відстанях, так? Дуже багато коментарів є на таку тему, який смисл мені швидко заряджати магазин, влучно стріляти там і так далі, якщо мене розкатає гармата, яка стріляє за 15 кілометрів від мене. Так правильно, вас повинна прикривати артилерія старшого начальника, так? Чи там якісь засоби старшого начальника, але, панове, точно так само, як хтось не хоче вивчити таблицю стрільби для свого крупнокаліберного кулемета, повірте, точно так само начальник групи радіоелектронної боротьби може не хотіти вчити якісь новинки, які в радіоелектронній боротьбі відбуваються. І вже точно, повірте мені, так само може бути будь-на якій посаді. Командир гармати якоїсь там трьох топорів, там як їх називають, чи 155, будь-якої гармати, яка має вас прикрити, яка має спрацювати там як мінімум на заборону дій противника. Може, він так само не хоче вчити якусь там внутрішню балістику своєї гармати. Може, в нього розрахунок не навчений. Чому ми завжди спробуємо протиставити щось? Нам потрібно починати з себе. Бо у вас, в стрільця, допустимо, основний засіб це є автомат, так? І бо там одноразовий гранатомет, в кулеметника кулемет, в розрахунків там колективних засобів ураження це там різні СПГ, АГС, міномети там і так далі.
І точно такий самий розрахунок артилерії. То якби артилерист повинен вчитись, щоб відпрацьовувати на заборону дій по ворожій арті чи по міномету, який по вас працює. А стрілець в траншеї не повинен вчитись. Ні, вчитись повинні всі. От не може хтось перестати вчитись, тому що він став на вищу посаду і йому вже більше не треба. Ні, панове, так не вийде. Вас ваш особовий склад прокляне. Якщо ви підніметесь на щабель вище, а своїми знаннями залишитесь на тому рівні, на якому ви були. І тому мені дуже дивно бачити такі речі, коли хтось росте на своїх посадах, так, і починає переставати розвиватись. В тій війні, яка є на даний момент, якщо ви перестали розвиватися, перестали вчитись, ви вже програли. Тому що справді зараз радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, безпілотні системи, вони мають, я не скажу, що переважаючу, але ключову роль в теперішньому перебігу бойових дій. Для цього потрібно старатись і потрібно вчитись. Так от, панове, порозмовляємо сьогодні про таку ланку, як старший на позиції або старший ВОПу, там старший вогневої позиції або командир відділення, там офіцер. Так? Тому що буває по-різному. Є взводи, де нема офіцерів, бо просто брак кадровий, так, офіцерського складу. Є такі ситуації, коли люди не стоять в повному обсязі на позиціях, а там частина відпочиває, частина стоїть на позиціях і так далі. І тоді так виходить, що є такі зміни на ВОПі, коли сержанта взагалі ні одного нема, там командира відділення, так? І призначається тоді з самого толкового, з самих якихось толкових фахівців старший. Так от, панове, по роботі старших на ВОПах. Бойова спроможність підрозділу точно так само залежить від дій старшого на ВОПі, як від сукупності дій всіх тих військовослужбовців решти, які є на взводному опорному пункті. Згадайте, як воно відбувається у вас, згадайте, наскільки це важливо, і ви, мабуть, дійдете того самого підсумку, як і я, так? Що якщо на взводному опорному пункті перебуває 10 військовослужбовців, але коли починається якийсь бій, старший того ВОПу так само починає просто стріляти по противнику, відбувається катастрофа. Відбувається катастрофа. Старший на позиціях, якщо він діє так, як повинен діяти, після початку бою ця людина по позиції пересувається, організовує бій, тримає зв'язок з старшим начальством, там своїм командиром роти і так далі. В залежності від того, що це за бойова позиція. Якщо ця людина контролює, що роблять військовослужбовці під час бою, як вони стріляють, куди вони ціляться, хто за що відповідає, чи людина адекватно розуміє, що вона робить, чи є поранені, чи якщо ви бачите пораненого, чи там часом йому четверо людей не надає допомогу, так? Бо таке теж буває. Чи якась людина десь не заклякла, чи всі засоби, які повинні працювати в даний момент, працюють, чи в даний момент не стріляє якийсь такий засіб, який застосовувати зараз не потрібно. Керуєте боєм, даєте команди, якому вогневому засобу працювати, кому зараз працювати не треба. Командуєте, даєте команди на відкриття вогню, даєте команду на припинення вогню. Після бою проводите підсумки за результатами того, що відбувалось цілий день. Вказуєте людям на їхні помилки, відзначаєте тих людей, які себе проявили. Відповідно, робите собі план, згідно якого ви будете виправляти ті помилки, які були допущені в сьогоднішньому бою. Бо якщо підрозділ допустив помилку, то ви як командир повинні розуміти, що це в першу чергу помилка ваша. І сприйняти це, і зрозуміти, яким чином, в якій черговості нам потрібно ці помилки виправляти. Ніколи не звалюємо все на військовослужбовців, на стрільців, гранатометників, кулеметників і так далі, на рядовий особовий склад. Ніколи. Будь-яка поразка підрозділу – це є поразка командира підрозділу. Тому що я завжди кажу, командир взводу чи командир роти відповідає не за те, що він вчив свій особовий склад, так? Командир роти там, чи головний сержант роти відповідає за те, як він навчив свій особовий склад і що його особовий склад робить. Ви відповідаєте за те, який в загальному стан вашої бойової позиції. Так, ну але це ми будемо розглядати в оцій темі, в якість бойової позиції. Ви відповідаєте за те, вистачить вам води чи не вистачить. Ви відповідаєте за те, в якому стані у вас засоби радіоелектронної боротьби, якщо вони є, якщо вам їх дав чи батальйон, чи ви самі десь собі нарішали і так далі, і так далі, і так далі. Ви відповідаєте за те, чи всі військовослужбовці вміють ним користуватись. Бо можна поставити 3-4 реба на один взводний опорний пункт, а вони не будуть працювати. І повірте, я такого бачив достатньо. Я бачив, коли одні військовослужбовці відпочивають, Одна зміна стоїть, спостерігає, і людина не включає засіб РЕБ, тому що таку відповідь, яку я почув, від нього можна посивіти. Або воно впливає на потенцію. І так далі. І такі речі є. І я знаю людей, які в однакових умовах, в однакових, один стогне, що в нього нема того, нема того, його товчуть FPV, на нього скиди, його розбиває арта. І знаю інших людей, які в тих самих умовах, на них точно такий самий вплив проводить противник. Але люди щось роблять. Якщо тобі не дали лісу, то значить ти береш машину, в яку можна загрузити ліс, і придумуєш, де його в лісосмугах взяти. Так? Все рівно той, хто щось робить, учиться, хоче зробити, він буде в кращому становищі, ніж той, хто опустив руки і тільки так. Повірте, я бачив, коли засоби радіоелектронної боротьби, які можуть ганяти орлани, зали, ланцети, суперками і так далі, один день ганяють, а наступних 2 доби не ганяють їх. Так? Один день РЕБ працює, а 2 дні не працює, тому що, блін, один день зміна одна, другий день зміна інша, третій день зміна ще інша. Отак відбувається. Плюс організація взаємодії. Я знаю таке, коли люди гублять просто десятки дронів, а потім виявляється, що в смузі працює там дуже серйозний РЕБ, свій дуже серйозний РЕБ. Так? Тільки хтось цю взаємодію налагоджує, і плюс домовляється, і цей РЕБ ще й працює в наших інтересах, створюючи нам коридори, так, на певний проміжок часу, коли ми можемо проїхати, виїхати. А є ділянки, де ніхто не хоче ні з чим взаємодіяти, бо, може, не знає, що такий РЕБ є, або не хоче. Або взагалі та тема йому не цікава і він нічого не розуміє. Так що, панове, вчимось всі, тому що є речі, на які ми можемо впливати, є на які не можемо. На навченість особового складу, свою особисту, ми впливати можемо. І як би війна не розгорталась, як би вона не розвивалась, вчитись потрібно від самого початку, кожному на своїй посаді, де би він не був. Дякую, люди, всім, хто додивився це відео до кінця. Ой, цих відео ще буде багато, бо це все теми обширні, так? Дякую спонсорам, які продовжують підтримувати мій канал. Слава Україні!